Почав, що тема сьогоднішнього нашого концерту – кохання, якісь сімейні відносини чи без сім'ї, просто відносини чоловіка з жінкою. Ми з Аллою часто працюємо по курортах. Кохання продовжує чарівна співачка, яку ви всі любите, поважаєте, і яка зараз вийде сюди на сцену. І хоч вона спішила сюди, до Тернополя, тому що поїзд запізнився на цілу годину. І час перевели ще на годину, на дві години. І ми затримали наш концерт на годину. Але ми скоріше закінчимо. Отож, я з великим задоволенням запрошую на сцену народну артистку України, яка вранці народної артистки вперше приїхала до Тернополя, професора Аллу Кудлай.
Я від свого серця з квітами любові віддала для тебе потайні ключі. Чому ти, коханий, змовкнув на півслові, і в очах так темно, ніби уночі. Ходіть. Підтримайте нас! А молочай, гірка трава, моя печаль.
Твої слова
Ти не чекай,
не зустрічай,
трава гірка,
твоя печаль,
а молочай,
гірка трава,
моя печаль.
твої слова
Ти не чекай,
не зустрічай.
трава гірка, той молочай. Лисого блондина чи рудого, хочу тільки хлопця молодого. Хочу, хочу, хочу чоловіка, і мене по-справжньому любив.
Буду кохати, Аллочка.
Ой! Проведіть мене, будь ласка.
Кудлай, чудова співачка.
Дякую вам! Ще співати. А наступна пісня, яку я... А що ви смієтесь?
Поклади. Найкраще вибрав. Добре, бери вже, добре.
Я собі думаю, тако, боже, хоч квітки би тако за кимось співає, я собі щось вкраду.
Тихенько, Боже, який ти.
Ви знаєте,
Такого ще не було за два роки.
нічого, ну, то я таке возьму, бо жінка собі завість, тому та нічого, дам жінці.
Так що?
І я скажу, що тут була записка, я записку сам напишу, та й скажу.
Ой. Станем добрими людьми, багато буде нас чи мало, одне нам зрозуміти слід, щоб нам сумління не касало, добро таки врятує світ. Добрі люди, добрі люди, хай завжди вам добре буде. Дякую.
І я дякую. Алла Кудлай вперше вранці народний артист в Тернополі. Поаплодуйте їй, Тернопіль вітає! Алла Петрівна! До речі, хочу сказати, знаєте, таку невеличку об'явку, що ми через тиждень і кожний день будемо тут все виступати. І хто хоче, щоб з вами Алла Кудлай, так як зі мною, була кожний день у вашій хаті, і у вашій сім'ї, і у ваш, на вашій кухні, і у вас на, в спальні. Можете придбати касети, там будуть е, продавати. Придбати собі касети, календарики на пам'ять. Підходьте за автографами, я вам всім підпишу.
Браво! Вже гукає.
Кажуть, мало. Це яка фірма? Вам прокурор добавить.
Я прийшла до вас з піснею. Я прийшла до вас з піснею. З нею лишу я вас, щоб вам доля щасливилась нині і повсякчас. Я бажаю вам радості, доброти і тепла, щоб між вами хорошими мир і згода була. Я вас люблю, дорогі друзі, чекаю зустрічі з вами.
Ми дякуємо продюсеру сьогоднішнього концерту Алла Петрівна. Ми дякуємо Миколі Григорію, який зумів зорганізувати, щоб стільки людей, добрих, чесних, красивих тернополян прийшли на наш концерт. Ми вам дякуємо. Щастя, здоров'я. З вами не прощається, каже нам все добре, народна артистка України Алла Кудлай. Звукорежисер Алли Петрівни Валерій Папченко з міста Києва і наш незмінний тернопільський звукорежисер Андрійко. Андрійко, оплески ваші Аллі Кудлай. На все добре, до нових зустрічей. Ми вас любимо. Будьмо здорові!